Кремль доручив російським пропагандистам готувати росіян до думки, що окупація частини Курської області — це всерйоз і надовго. Відповідні таємні рекомендації адміністрації президента Путіна стали надбанням журналістів. Про них пише видання «Медуза». У отриманих секретних тезах міститься інформація стосовно того, що пропаганда має змінити ставлення росіян до війни, яка тепер точиться на частині російської території. Цікаво, що вже найближчим часом у Курській області мали би відбуватися вибори губернатора. Втім, на тих частинах Курської області, де зараз тривають бойові дії, цих виборів, зрозуміло, не буде. Для того, аби знизити тривожність росіян, яка досягла критичних показників, рекордних з моменту бунта Пригожина, рекомендується переводити ситуацію у Курській області у позитив. Зокрема, збирати гуманітарну допомогу для жителів Курщини.